десятого серпня було затримано скандального депутата Білгород-Дністровського району Григорія Мельниченка. Сьогодні ж, чотирнадцятого серпня, перший муніципальний приїхав до Київського районного суду Одеси, щоб на власні очі побачити хід справи та як каратимуть корупціонерів. Григорій Мельниченко, депутат, який рекламував себе борцем з корупцією, був пійманий на крадіжці майна в особливо великих розмірах. Яку справу інкримінують Григорію Мельниченко?
Його підозрюють у вчиненні злочину, передбаченого частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це крадіжка, вчинена в особливо великих розмірах. дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Київський районний суд міста Одеси обрав запобіжний захід відносно підозрюваного у вигляді тримання під вартою із визначенням розміру застави в розмірі п'ять мільйонів триста шістдесят вісім тисяч.
Допоки застава не буде внесена, депутата триматимуть у слідчому ізоляторі. І на нові слухання він відправлятиметься саме звідти. Наша знімальна група побувала на одному з таких судових засідань.
При вирішенні питання про відсторонення Мельниченка від посади прошу суд врахувати, що він, беручи до уваги докази, які прилучені в клопотанні, обґрунтовано підозрюється в вчиненні злочину, передбаченого частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а перебування його на посаді голови Білгород-Дністровської районної ради Одеської області сприяло злочину, у вчиненні якого він підозрюється.
Сьогодні рішенням суду було відсторонено Григорія Мельниченка від посади голови Білгород-Дністровської районної ради до тринадцятого вересня. На це посприяли декілька обставин, одна з яких – попередити втечу звинувачуваного за кордон. Трохи більше місяця тому міський голова Рахова скористався саме тим, що його не зняли з посади, і виписав собі закордонне відрядження, після якого втік. Щоб попередити повтор такої ситуації, прокурором було підготовлене клопотання про відсторонення Мельниченка від посади. Слідство триватиме і надалі. Перший муніципальний триматиме руку на пульсі і має надію, що вже скоро всі винні будуть справедливо покарані. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.